І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Канонір на об'єкт двісті шістдесят один, карта Ель Халуф. Ну що ж, до бою. Так, ну, Ель Халуф підходяща карта. Бачили, до речі, дуже багато нахлопушуваних, епічних навіть боїв на артилерії на цій карті. <laughs> Ну, вже в передчутті. Тим паче, на, ви знаєте, на моїй улюбленій артилерії. Чому улюблена, ну, хто ще не знає, з нових підписників. Та дуже швидка перезарядка, швидке зведення, точність, влучність. Чудово бачили, тільки що влетів снаряд. І снаряд летить також неповільно. Отже, ну ще й сама артилерія, вона, вона сама по собі неповільна. Бачимо, що навіть заднім ходом їде непогано. <laughs> Йдемо на позицію, ну де ще тут на позицію стати? Звичайно ж, на А нуль квадраті. І будемо поки що ми там допомагали, там підсвічував Паттон танк полочку респа суперників. Ми, ну, ще поки що допомагаємо, і непогано, до речі, і за оглушенням у нас ідуть результати. Ми якось допомога за оглушенням, настріл і, звичайно ж, знешкодження ворогів. Чим більше їх шкоджено, тим краще, напевне, <laughs> правда, для артилерії. Це дійсно, от ти як граєш, ну, я теж полюбляю пограти на артилерії, на артилерії, коли ти е, когось знешкоджуєш, то, ну, в тебе поліпшується також настрій. Бо зараз ми знаємо, що шкода від пострілу не така велика, як була раніше, але триста дев'ятнадцять ми вибили із триста тридцять два. А, ні, триста дев'ятнадцять ми вибили із конвоя, це непогано, це супер непогано. Демідж. Чармура. Чармурал, так як я його називав. <laughs> А ну. Знову ж блиндом спробувати. Ну, до, так, треба почекати, ще не зарядився. Так, у нас ці-, цікава така перекатка. У нас бачимо, що наші братіші... То я ж чудовий просто постріл. У нас наші братіші на тяжах поїхали, і вони, ну, не заїхали сюди ось на оцю по... А, ні, заїхали, все чудово. Але, але та, тут починають агресувати суперники. Це буде їхня помилка. Чому? Тому що, ну, якби хтось у нас стояв на поверсі біля е, нашої бази, то він тут пострілював. Вони помітили, що там нікого немає, але є артилерія, яка сюди закидає, дивіться, зразу по трьом. <laughs> Чудово, і вже пішли, і вже піде наша, і вже піде допомога е, за оглушенням.
У нас цікаво так стали СТшки. Ну, дефовський деф, типу, чи що? Могли пару СТшок поїхати на низ, і так само Вафентрагер лише зараз зрозумів, що треба стати на імбо позішн, щоб прикривати нашу базу, бо там теж можуть зараз наглюки поприїжджати. А тут наглюки лізуть, тут один у нас канопенер захищається. Він виманює на себе. Тримайся, братіш, тримайся, там он Д З Т вже під'їжджає, зараз трішки допоможе. Ну і ми допомагаємо, як можемо. Не ж оглушені, так, а оглушені вже вони не так б'ються, як не оглушені. Не втратили братіша. Так, в мене таке перечуття, що ми ж зараз А та Б лінію втратимо. Перекатка мені не сподобалась зразу ж. Бачите, на гірці поставали по нульовій лінії у нас е, тяж, там дві стежки, їм треба було ближче стати. Вони якось так поставали, там, там два тяжа. А, там три стежки і один тяж. Вони якось поставали, що у нас тепер можуть бути проблемні проблеми, і тут малі сили, е, щоб стримати натиск суперників. Ес Те два, це сильно броньований, ми все одно з нього вибиваємо двісті чотирнадцять. І от для мене от навіть триста, як вибиває артилерія зараз, так, після понерфлених фугасів, це чудові результати. Втрачаємо ми тут тяжі все ж таки, і по А-лінії буде зараз просування. Ну там ще тримаються, там ще Д З Т, бачимо, там Торо, Гонкевича, вони ще там трішки будуть тримати. Ми в повному дефі зараз. Цього братіша точно вже не врятуємо. Тут трьом дали. Трьом дали оглушення, а з одного триста п'ятдесят дев'ять. Чудово. І дивіться, допомога з оглушенням тисяча п'ятсот вже. Ну, це вже чудові результати. Один ворог знищений. Лізуть, випучивши очі. Шотних добираємо, добре. Вже на артилерії треба, напевно, шотних добирати. Це точно. <laughs> Два вороги знищені. Пройдемося по ворогам, пройдемося, чому б і ні. Я думаю, вже три тисячі настрільно, там перший постріл був, пам'ятаємо, блиндом. Там, ну, не менше п'ятсот десь вилетіло. А Ганкевича, дивіться, тримає, поперед нього стоїть три танки. Один взагалі чомусь відступав. Щось йому там не сподобалось. І цим користається наш герой і вже третього ворога прихопив. Ну, там з нижнього респу буде навал, але я думаю, зараз поки що й не буде. Зараз вони будуть чекати, що буде відбуватися там з тяжами. Можливо, десь аж через Б, через С лінію будуть намагатися пролізти.
Гункевича довго тримався, до речі. Торо може потриматися. Там поперед ним теж трупік стоїть, він прикрив своє ен ел де. Б він, ну хіба що башта в нього міцна, правда? Зараз ми перевіримо на міцність від чумадана, врятує чи ні. Кобра вже все, просувається у нас по центру, тепер вже проблема. вісім дев'ять, рахунок не в нашу користь. Не вел... Ну як проблема? Ми просто в дефі стоїмо, мені от не подобається, коли отак в дефі стоїмо. Хоча, можливо, за дефі, правда? Але ще які проблеми, що Торо може не витримати. Чотири ворога вже боєць достойніший, вже три тисячі настріляно. <laughs> Тут рекордні рекорди я вже відчуваю. Я не знаю, скільки було найбільше артилерії тут знешкоджено. Вже й не пам'ятаю, якщо чесно. На Альхалуфі. Бачите, він відігнав Тора, а позаду нього Кобра. І той тепер за трупиком стоїть, бачили, наші братіші стріляли, не змогли його пробити. Напруженіший момент битви, вісім десять не в нашу користь. Мінус дві тисячі хп команди не в нашу користь. Але на Жиро три тисячі настріляв і чотирьох ворогів знищив. Чудово вже зіграв, правда? Якби не завершився цей бій. Ну а тепер кому, хто буде підсвічувати? <laughs> Я не думаю, що наш герой буде підсвічувати. Він зразу ж буде знешкоджений. Ще й буде контрбатарейна боротьба зразу. Артилерія залишилась суперників? Залишилась. Ще Гечуцваген є сто. До речі, дуже потужно. Не хочу. Ці братіші, бачите, що з перших хвилин стали на деф, але вони не хочуть битися. Вони хочуть так в дефі і грати до кінця. Там кобра при... приповзла, знешкодила нашого братіша. І теж вона розуміє, хто тут самий небезпечний. Звичайно ж, артилерія сама небезпечна. Чотирьох знешкодили з цієї команди. Із цієї команди лише у нас Leopard Prototype A і об'єкт сімсот п'ять А по одному знешкодили. А, і Вафентрагер, до речі. Я на нього трішки сварився, він не ту позицію обрав, але потім він виправився. А тут... Опа. Кобра агресує. Ну, стріляємо, братіші. Вогонь на враження. Наш герой всіх не перестріляє, залишається один снаряд. Звичайний, потім йдуть поліпшені, а потім ще й бронебійних три штучки. Поліпшених два і бронебійних у нас три штучки.
Вже всі повзуть потихеньку. Ну добре, що вони по одному повзуть. І цей знищений. П'ять ворогів знищено. <laughs> А ну, витягнуть чи ні? Двоє залишаємося проти п'яти. Це був би епічний епік. Шкода, не знаю, як тут себе діти. І поїхав вперед. Можливо, краще було б йому залишитися на своїй імбо позішн. Вогонь. Шостий. А, був би шостий. До речі. Ну, вирішив на Шкоді стати героєм битви, чи що, поїхав вперед. Все може бути. Є сімдесят п'ятий чомусь там став, чи він АФКшний там, чи що. Можливо, і АФКшний. Якщо АФКшний, то теж буде плюс. А ну, зараз підсвітить. Ось тут він десь стояв, так? Так, він АФКшний. Вогонь, це шостий ворог знищений. <laughs> Шість ворогів знищено. чотири тисячі настріляно, так? Ми доплюсовуємо те, що блиндами стрілялося. тисяча п'ятсот п'ятдесят допомога за оглушення. А артилерія суперників також намагається, бачимо, по шкоді влучити. І вона двох знешкодила, до речі. Ну там дійсно там альфі ще більше. Потужніші снаряди. Приїхав Шкода. Виманює, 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 виманює. Не їсть з ним битися, треба виманювати. Все втратили. Ну, а тепер я не знаю. <laughs> Один проти трьох. Навряд чи. Але все одно результати, зразу ж кажу, крутезні, якщо зараз буде поразка, <laughs> то я, ну, ну, якби це дуже скорострільна артилерія, можливо б так. Така якась менших рівнів. Тримаємо кулаки за нашого героя. Куди? Він, напевне, що взагалі зараз об'їде через А-лінію. Так. І підсвітився. Зараз артилерія прилетить, так і хотів сказати. <laughs> Чудовий бій з чудовими результатами. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.
І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Ашклейнер U A на Bat.-Châtillon сто п'ятдесят п'ять п'ятдесят вісім по простонародному Бачат Арта. Карта «Загублене місто». Ну що ж, до бою. До речі, дивіться, скільки грифонів. В команді суперників чотири, в нашій команді п'ять. <laughs> Ну, грифонів будемо при... Е, е, орел з тілом лева або лев з, тіло, з головою орла. <laughs> Так, будемо зараз їх прихлопушувати. Чудово, їх понабирали, тож це такий бій, до речі. Вже дуже вибачаюся, що е, доводиться чекати дуже довго, тому що, ну, поки я там позаписував ці бої до оновлення, то треба вже трішки було вам почекати. Я думаю, ви це розумієте. Так що ще треба буде почекати в черзі потім, та, <laughs> поки ваш бій буде. Ну, таке буває. Я ж, бачите, я ж намагаюся по вихідних, по п'я-, з п'ятниці по неділю, е, включно, я показую по три бої, так, іноді якісь дуже от важливі бої, або з якихось івентів, з якихось, е, е, нових ре-, з, з якихось режимів, то я і по три відео показую, десь об'єдную бої там однотипної якоїсь техніки. Але кожен день по три я не можу викладати, бо я сп-, спробував кожен день показувати по три бої. Ну, це втомлює, мені здається, так, вас, щоб дивитися цілий вечір бої саме от від гравця U A, саме від чудового та цікавого YouTube каналу Гравець. І отже, два бої буде так і виходити по е, будням. Так, ну це мої чудові та цікаві історії, поки я розповідаю. Наш герой вже настріляв шістсот сорок п'ять. два нуль в нашу користь. Bat.-Châtillon для мене, от я її собі прокачав, щоб пограти по фану. От чесно вам скажу. От три снаряди зарядив. До речі, в неї ж було раніше більше снарядів, так? Наскільки я, е, розум... наскільки я, е, ну, підозрюю, так скажемо, так? Хто вже давно грає, скажіть, будь ласка, мені здається, що було більше снарядів. Потім зробили три. Типу понерфили артилерію, так? Та й понерфили, вона небагато зараз вибиває шкоди, це точно. Але вона може багато критувати, по-перше. По-друге, ем, е, вже коли будуть так званому в стані, так, оглушений екіпаж, то можна, ну, непогано так допомога за оглушення можна позаробляти. І допомогти цим самим, до речі, критуючи та оглушуючи екіпажі суперників, допомогти своїй команді, правда? Так, у нас якось так розподілилася команда, більшість у нас на лівому фланзі, меншість на правому, але там поки що не агресують. Дві артилерії в цьому бою.
Отже, ті, хто отак стоїть, намагається по центру зіграти, ті будуть нахлопушені точно. Ми Грифона там, ну, ми завжди десь приплюсовуємо десь тисячу до демеджу, який показує те, що блиндами залетіло, так, на артилерії. По-любому ж десь залітає, і по-любому непогано залітає. Ну, те, що я казав, по фону пограти, три снаряди зарядив. Правда, треба довго почекати, знову блиндом залетіло. Треба довго почекати, тому що, е, ну ви ж уявляєте, якби ще тут перез... Опа, контрбатарейна боротьба пішла, обережно. Е, тому що, пере... ну, якби швидка перезарядка, то це б імбіщенське імбіще було. Коли фугаси були фугасними, це імбіщенське імбіще. Я це точно пам'ятаю. Ще можна було брати до взводу три бача тарти, коли візьмеш, так, <laughs> так ви ж уявляєте, зразу ж скільки снарядів полетіло, але це ж я ще ж хотів у вас питати, експертних експертів. Більше було снарядів раніше, чи так три було? чотири два у нас рахунок в нашу користь. Там вже агресують агресивно наші братіші по місту, отже місто зараз вони заберуть. Знову е, грифон підсвітився. А ну, скільки там з нього виб'є? Ну, взагалі не влучив. Наш герой роз... А, о, ось ось ось, буде зараз артилерійська боротьба. Не встиг. Ну тоді артилерія, бачите, киданула, бача тарта супер. Отже, отже, наш герой його запам'ятав по-любому, що в фіналі бою буде він приклопушений. Бабаха, ну це м'яка ціль, навіть для таких снарядів. Ох, не влучив ніяк. Ще й на альтернативному прицілі, який повинен влучніше бути. Ну. Да, ну, ну тоді на звичайному краще грати, так? <laughs> Два снаряди просто в холосту викинув. Так, сім чотири забрали. Ну вже забрали, забрали місто, вже бачимо, там у нас одна естешка стояла по нульовій лінії, вона вже починає просування вперед. У нас чомусь грифон по центру взагалі катається, незрозумілі якісь дії. Може, хоче просто зрозуміти, наскільки він танкує, чи що. Бабахи поки що щастить, незрозуміло чому, ну, нарешті, от зараз їде. Це чудово. Так. Тепер вони зашкірилися. Думаю, ну не менше двох танків там по А нуль квадраті стоїть, так? По-любому, бача тарта стоїть. Стояла по... до цього на гірці, можливо, вона туди в ложбінку цю поїхала. Т сто Л Т повинен зараз пересвітити. Чудово, навіть через стіну ми його перестрілюємо осколками. До речі, давайте подивимося, згадаємо. У нас шістсот вісімдесят шкоди від пострілу, радіус ураження сім з половиною метрів. Ось вони, ось, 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 по, по бачат арті, чудово. <laughs> Помстився. Один ворог знищений, тисяча шістсот двадцять дев'ять настріляно, дві тисячі вісімсот шістдесят дев'ять допомога за оглушенням. Доплюсуємо ще по-любому тисячу десь, можливо навіть більше, тому що бліндами залітало, бо я не пам'ятаю, чи є післябойова статистика. Чудова перемога, вся команда класно, якісно зіграла. Ось отут десь за камінцем вже вони зашкірені. Д Б В. Д Б В небезпечний суперник, і він не за камінцем був зашкірений. Тут, до речі, на загубленому місці на артилерії дійсно треба ось так на все звертати увагу. То туди треба стрільнути, то сюди треба стрільнути. <laughs> Так. Добре, і знищено. Вогонь! Я думаю, що зараз зачепить його скоро. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі!